Слава Ісусу Христу! Високопреосвященні, преосвященні владико, всечесніші отці, брати, сестри, дорогі учасники. Дякую, то велика честь. Насправді скажу, ми півроку займалися підготовкою цієї конференції, та робота на кухні кипіла, так? І нарешті ми могли зібратися тут завдяки нашим Збройним силам, насправді, і всім захисникам. От, і ми можемо тут говорити те, що говорить джерела, властиво, про Почаївський монастир. Я обрав темою своєї доповіді, а згодом, дасть Бог, буде збірник, в якому будуть опубліковані всі доповіді, от, і можна буде прочитати. Я обрав за тему «Шлях Почаївського монастиря в Унійну церкву», обравши дуже невеликий проміжок часу, насправді 50 років, це небагато. Передумови, обставини, історія прийняття рішення. От, тут ми бачимо зображення штурму Почаївського монастиря турками в 1675 році, як його уявляли тоді сучасники. От. Тож, якщо говорити про джерельну базу з історії Почаївського монастиря, що є необхідним для вивчення цієї теми і будь-якої теми, ми мусимо спиратися на джерела. Джерельна база є дуже багата. Натомість, якщо говорити про історіографію, то в порівнянні з джерельною базою вона є, можна сказати, навіть бідна. І з огляду на особливо історіографію російську 19 століття, вона є, можна сказати, штучно збіднена. Тобто в 19 столітті як кількість сюжетів, так і спосіб подання тих сюжетів історії Почаївського монастиря були штучно спрощені на догоду різним ідеологічним факторам, властиво ідеологічним. Тут годі говорити про релігійним, бо в Російській імперії ми знаємо, що російська церква була фактично, де-факто, однією з структур квазі державною структурою, під впливом держави тотально. І в той час ми маємо різні викривлення історії Почаївського монастиря. Так, неодноразово можна, особливо в публіцистиці, почути, що цей монастир заснований десь у часи монголо-татарської навали. Можна сказати коротким словом Закарпаття «ніт».
Тому що джерела не говорять про це. Про існування Почаївського монастиря в 13 столітті чи в близькі століття немає жодних джерельних свідчень. Твердження про те, що про це говорять усні перекази, можна назвати такою собі постісторією. І це типово для Європи, це не унікальний випадок тільки в випадку Почаївського монастиря. Насправді такими історіями повниться і Центральна Європа, і Західна Європа задавнення. Ці історії здавна викликали здоровий скептицизм дослідників, які працювали з джерелами. Те, що цей монастир вперше згаданий, з іншого боку, ми мусимо розуміти, те, що цей монастир вперше згаданий щойно в фундаційному акті шляхтянки Анни Госької з дому Козинської, цієї вдови, яка не мала дітей і записала фундацію на монастир, щойно він згаданий в 1597 році. Це жодним чином не заперечує ту величезну релігійну, культурну і духовну роль і значення Почаївського монастиря в українському і не тільки в українському минулому і сучасності. От. То монастир має значення, але фактор давності тут є вторинним, можна сказати. Історіографія про приєднання того монастиря потребує оновлення як сюжетів, отож, так і змісту. Джерела цьому допомагають. Прошу наступний слайд. Не вмикається. Так. Якщо говорити про століття, вже перші роки після заснування монастиря, то ми маємо тут кілька міфів. Зокрема, те, що, наприклад, Йов Почаївський очолив монастир впродовж 40 чи навіть дехто пише 50 років. Ні, знов таки, він згаданий перше ігуменом в 1623 році і помер у 1651 році. Це встановив Сергій Горін першу дату, такий ретельний дослідник на основі актових, доволі ґрунтовних студій джерел. От. Почаївський бунт відомий. І я тут зразу почну знов-таки від Йова. Історія Почаєва чорно-біла. В російському уявленні чорно-біла. Оплот православ'я на Волині, який постійно боровся з чимось, переважно з тими, кого вони називають уніатами. Хоча греко-католики, унійна церква ніколи так себе не називала. Це екзонім, зовнішня назва. Вона і не прижилася в церкві.
І от погляньмо, наприклад, на то, чи був таким чорно-білим Йов Почаївський. Ми бачимо з джерел, що, наприклад, під час межової суперечки в 1643 році Почаївського монастиря з Анджеєм Фірлеєм, тим протестантом, представники обителі, православні князь Михайло Пузина і Олександр Єловицький звинуватили представників кальвініста Фірлея, теж кальвіністів, в тому, що вони несумлінно судять, бо є противниками месту тому святому на ім'я Непокаляної Найсвятшої Богородиці фундованому. Про це пишуть Горин і Яковенко. Тобто Йов Почаївський і його представники православні обстоювали католицький, як ми тепер розуміємо, так, от в історіографії, догмат про непорочне зачаття Пресвятої Богородиці. Дуже цікавий факт. І він не вкладається жодним чином в ту історіографію збіднену, де Йова Почаївського подають як тотального борця з єресями, так? Такими з католицькою церквою. Далі. Мова про різницю між православним тлумаченням празника Успіння Богородиці, Дорміціо, польською заснення, та католицьким Асумціо, <clears throat> Вознесіння. Для прикладу, ігумен Почаївського Успенського монастиря Йоанн Желізо і монах Геннадій в 1633 році називають свою обитель заложенням небовзяття Найсвятшого. Тобто вони знов-таки, ці православні монахи тлумачать взагалі на латинський католицький лад назву свого монастиря. Як ми знаємо добре, Йов Почаївський був автор-збірником проповідей, і вони збереглись частково завдяки публікації 19 століття. Він не був неосвіченим монахом. Тобто годі звинуватити його в тому, і годі подавати, що тут вони не розуміли, а там вони були борцями за щось. Йов Почаївський розумів, що він говорить. І насправді, якщо ми поглянемо в ту Київську церкву православну до синодального періоду, то в ній є багато представників, які визнають і непорочне зачаття Пресвятої Богородиці, там і Гізель, і інші, і говорять про те, що православна церква каже, що вона ніколи цього не визнавала. Київська православна церква до синодального періоду була українська, вона була іншою, ніж російська церква в Україні. Вона обстоювала зовсім інші цінності. Саме тому Петра Могилу і так з застереженнями певною мірою тлумачили пізніше. Бо Петро Могила був і лідером цього. Всередині 1670-х років, як пише такий дослідник Сергій Курганович, один з молодших сучасників Михайла Грушевського, властиво і збереглися кілька листів до Михайла Грушевського, він в 1914 році видав монографію про Діонізія Жабокрицького. І його годі звинуватити в якійсь особливій любові до греко-католиків, але він пише на основі джерел, що вже в 1670-х роках частина братії Почаївського монастиря була прихильниками унії.
От. В 1693 році отож відбувся той Почаївський бунт. Там частина монахів, які були ті за унію, була ув'язнена тими монахами, які були проти унії. Лідером цього всього бунту був отець Йосиф Саєвич. Іноді в історіографії можна почути, що йшлося не про суперечки унії і не унії. Так, вони не писали, що ми за унію і не за унію, але якщо ми поглянемо за зміст суперечки, то ми побачимо, що йдеться саме про те, що вони сперечалися за зміст і форми реформ монашества, проведені Йосифом Вельямином Руцьким і священномучеником Йосафатом Кунцевичем. Взагалі ми мусимо розуміти, що вся полемічна література сповнена не тільки суперечками про філіокве і непорочне зачаття Богородиці, а вона ще більше сповнена безпідставними звинуваченнями в двоєженстві, в якихось єресях. Тобто там, де люди обвинувачували один одного, ну, хотіли обвинувачити в єресі, часто звинувачили буквально в звичайних побутових якихось порушеннях, таких девіаціях. Випадок цього бунту такий самий, і дуже показово, що російська історіографія описала його знов-таки викривлено. Андрій Хойнацький, якого досі вважає дехто відомим істориком, користуючись тим, що в 1874 році було вивезено найдавніші документи з Почаївського монастиря до Київської духовної академії, перекрутив до навпаки. Він написав, що монахи, які були за унію, бунтували проти єпископа Атанасія Шумлянського. І п'яні бігали по мурах і там стріляли. Насправді єпископ Атанасій Шумлянський вже тоді склав приватно католицьке визнання віри. Всі про це знали, хоч це було і приватно. І насправді отак бігали противники Атанасія Шумлянського. От. І ми щось з тим маємо робити, з тою історіографією ми мусимо критично підходити до всього-всього і не повторяти російську ідеологію, яка перекривлювала до навпаки. Почему українці обстрілюють власні города? Так? От це те саме. І Почаївський бунт став, можливо, поворотним пунктом в тому, що унійна ідея в монастирі, в цій громаді монашій, яка була невеликою насправді, поступово укріплювалася. Цьому сприяв і той отець Саєвич, який все більше, шукаючи підтримки природньо, він звертав все більше погляди на Москву. Коли почалася Північна війна, то він відверто виступив по боці Петра І. Прошу наступний слайд. Отож, монастир і історія Діонісія Жабокрицького. Одним з тих, хто мирив Почаївський бунт, був писар з Луцька Дмитро Жабокрицький. Коли помер Атанасій Шумлянський, Дмитра Жабокрицького обрали єпископом. 7 років він міг домогтися визнання свого з боку православ'я через наклепи, звісно. Його звинувачували, вгадайте в чому, в двоєженстві. Він ніколи не був двоєженцем. От, але 7 років це тривало, Московська патріархія відмовила. Паралельно він контактував з католицькою стороною. Зрештою, в 1702 році Жабокрицький 9 квітня був висвячений Львом Любичем Зеленським. Не таємно, як писала російська історіографія, а публічно в присутності шляхти. Він був висвячений на єпископа. Знову таки, наступні 7 років тривали його гоніння. Він 3 рази мусив тікати, бо Петро І наказав його зловити. Він 3 рази мусив тікати зі своєї єпархії. Тричі тікав, просив захисту. Зрештою, його зловили в 1709 році. І от за нього просила вся Річ Посполита: звільніть, будь ласка, єпископа. Не звільнили. Петро І особисто бив цього єпископа. Плював на нього. От. Тобто повтор цієї історії полоцьких мучеників був кількаразовий. І сталося так, що це дуже сильно вплинуло на той Почаївський монастир, який ще вагався і не перейшов в унійну церкву разом з Жабокрицьким. Але Саєвич знов таки не перейшов. Саєвич подався до Російської імперії, де він став ігуменом одразу двох монастирів в Козельці на Сумщині. Саєвич думав повернутися, і в 1710 році він отримав ставропігію, бажаючи виокремити монастир Почаївський з... Прошу наступний слайд. Виокремити Почаївський монастир з єпархії, але монахи не прийняли цієї ставропігії. І отут ми бачимо два шляхи, я відобразив просто коротко. Звісно, це все буде опубліковано. Два шляхи. Саєвич пішов на схід, єпископ дивився на захід. Тепер наступний, прошу, слайд, знов таки. Вже буду завершувати, значить. Так, монастир попросився в унійну церкву. Можна зустріти в історіографії, і досі повторяють, особливо діаспорній, так, яка повторяла насправді російську, що монастир там захопили підпільно. І такий казус виходить смішний, що, знаєте, монахи були тверді у нібито православ'ї, але їх непомітно для них перевели в синодальну російську церкву. То вони були тверді, чи їх непомітно перевели? Ну, тобто вони або тверді і свідомі, або не тверді і несвідомі. Як, ну, тобто, в залежності від ситуації тлумачити тих монахів, вони ж не речі совати ними. От, і це не виправдано, це дуже на лице. І от монастир сам попросився. Я тільки тут відобразив список джерел, які показують це листування.
Які показують, що вже в 1704 році в монастирі був унійний ігумен. Оце ходіння монастиря сюди-туди, хитання, воно не було, це не сталося один раз, було хитання, яке тривало дуже довго. 1693, так ми чули, 1704 вже був унійний Антоній Максимович. Потім вертався Саєвич, монастир знов не унійний. Саєвич просить Ставропігію, на неї не погоджується. І далі, 1711 рік, починається цілий шерег документів. Ми знаємо з джерел, ми знаємо з листа самих монахів до Варлама Шептицького, львівського єпископа, що вони в серпні 1711 року вже брали участь в унійному соборчику в Уневі, де було створено конгрегацію об'єднання монастирів Львівської архієпархії, єпархії. Вони просились туди. А далі пішли листи, листи, листи аж до апостольської столиці. Прошу наступний. Оце оригінали. Ми маємо оригінали тих листів, вони в Римі, є, маємо копії, дасть Бог, збірнику буде опубліковано, і оригінал, і переклад, з підписами монахів. Я тому спеціально тут дав список тих, хто підписалися, бо тут є цілий шерег осіб, яких називали православними ігуменами Почаївського монастиря в російській історіографії до 1720 рік, до 1720 чи 21 року. Вони вже в 1712-му самі попросились в унійну церкву. Ну, тобто нехтувати джерелами не варто. Ну, є ті джерела, їх багато. Просто до них треба бути чутливими і не повторювати ці міфи, замінюючи слово російський на слово український. От. Ми не можемо, тобто йдеться про щось більше, ніж зміну слів. Так? Йдеться про те, щоб бути чутливими до історії. Прошу далі. От. І зрештою, в 1714 році Йосиф Виговський, єпископ, візитує цей монастир. Збереглася акт візитації, це чернетка збережена в ДАТО в Державному архіві Тернопільської області. І Виговський родич того гетьмана Виговського, я не знаю, чи прямий нащадок, це досі не вдається встановити, але, можливо, він його брата нащадок, але онук того, чи внучатий племінник того гетьмана, який в гадяцьких угодах казав, що треба скасувати унійну церкву, він вже є унійним єпископом. Наскільки плинною і наскільки ми мусимо розуміти, що історія була динамічною, і навіть нащадки тих, хто, знаєте, ми знаємо про Капніста, так, який просився в пруського цісаря, щоб Україну там захистив. Нащадки Капніста були чорносотенцями. Розумієте? А нащадки Йосифа Виговського, який намагався скасувати, нащадки Івана Виговського, який намагався скасувати унійну церкву, були унійними єпископами.
Історія в нас набагато цінніша, багатша, розмаїтіша. І якщо бути чутливими до джерел, от я це хотів тільки показати, ми можемо розкривати просто неймовірні речі, дізнаватися, і відкриття можливі і тепер. Я запрошую вас на виставку, тут є вказівки на архіви. У нас в сусідньому кабінеті виставка буде, вона вже є. Там ви побачите збірку від 7 установ України. Острог, Львів, Тернопіль, Рівне, кілька установ, які об'єдналися, зробили виставку, от, в тому числі і оцих унікальних документів. І там ви побачите дуже добрі речі. Ага, і також є каталог виставки цієї, який ми зробили. Тут такий своєрідний бонус, в останній момент вирішили робити, робили до вчора до вечора, друкували сьогодні, то прошу теж звернути увагу. Нагода така, що вдалося завдяки добрій волі людей, які об'єдналися. То спільна справа. Дякую.
Дякуємо доповідачу. Чи є запитання? Якщо присутні мають запитання, то просимо. Ми маємо закладено багато часу на запитання, але...
Потім.
Будь ласка.
Тарас Шанко, може не запитання, а доповнення. Доповідач згадав таке слово двоєженство священства. Може пояснити присутнім, що йдеться не про те, щоб священник мав дві жінки, а про те, що він після того, як овдовів, ще раз одружився. І це в православних, на це була певна заборона.
Бігамія, так звана, так.
Тобто після вдівства він ще раз одружився.
Тобто другий шлюб для звичайної людини є нормальний, для священика становить перешкоду до рукоположення.
Так. Але тут є ще один аспект, що він міг одружитися вдруге ще до прийняття священства. Тобто він собі жив, овдовів, одружився ще раз і тоді прийняв священство. Це також назвали двоєженством, але це не є, тому що він мав одночасно дві жінки.
Дуже дякую. Навіть у цьому випадку Жабокрицький чистий як аркуш паперу А4. Розумієте, в чому полягала суть? І тут дуже цікавий випадок, про який, ну, от про це буде в збірнику, але Жабокрицький не одружувався двічі, він одружився з такою Мар'яною з Гулевичів. Вона втекла від нього. Вона була зманіженою пані, вона втекла і в Львові друге вийшла заміж за Завадського. Він не хотів з нею, він просив: вернися. Вона не вернулася. Двоєженство було, ну, шите білими нитками. Цю справу розглядали, ну, московський патріархат не хотів розглянути. Марамороський руський владика Йосиф Стойка, православний Йосиф Стойка, дав в монастирі в Білому Стоці, і, до речі, цей владика писався архімандрит Почаївський з Марамороша.
Він в Углі був, і він дав висновок, таку грамоту в монастирі Білостоці біля Луцька, що Жабокрицький не винен, православний владика. Далі, католицька церква розглядає цю справу, ну ніби формальна комісія. І зверніть увагу про співпраця і визнання взаємне в стані сущому. Вона визнає дійсним висновок і грамоту Марамороського єпископа. Вона приймає цю грамоту. Тобто, якщо Марамороський єпископ говорить правду, прийняли його. І Жабокрицького висновок, він не був ні двічі одружений, ні навіть замаху такого не було. Людина була дуже спокійна, смиренна. Можливо, то, що він був ощадний, то дружина від нього втекла, отак можна сказати. От, так. І це дуже цікавий випадок, бо Жабокрицького прийняли в стані сущому. І Марамороський православний єпископ навіть в тій грамоті пише, зверніть увагу теж, 1685 рік, ми знаємо, перевели церкву так, під Московського, а Марамороський пише: Діонісія Жабокрицького трону Константинопольського. Всі добре знали, що відбулося в 1682 році. І Марамороський єпископ, який був поза зоною досяжності Петра І, міг вільно написати, що він думав. Жабокрицький пробував, але Жабокрицький був в зоні досяжності Петра І і поплатився за це. А єпархія була шокована, і монастир був шокований. І це просто був... Всі плакали, насправді, там описують, коли і в 1712 році пішла чутка, що Жабокрицький вмер в Москві, його там дуже принижували, він собі геть дрова мусив рубати. Ну, так, грошей не давали, він милостиню просив по Москві. І коли він вмер, то це стало ще більшим шоком, і саме тому основні події, і монастир от ніби той лист написав в 1712-му, тобто підґрунтя таке чисто побутове і зрозуміле. Воно не сталося з нічого, таке. Але Жабокрицький не був двоєженцем, навіть в тому строгому такому візантійському тому законодавстві. Він не був. Дякую.
Пане Володимире, ви кажете, що 1670 рік частина братів була прихильниками унії.
Так.
А ми можемо подумати, чому саме 70-й рік і причина цього як? Є якісь думки?
Дякую, пане Олександре. Це питання насправді, я думаю, воно мало найменш вивчене з того, що я говорив, до речі. Ми більше знаємо про погляди Йова. Ми більше знаємо про погляди Йова завдяки джерелам. Щодо того, чому 1670, я думаю, я підозрюю, що це пов'язане з діяльністю Гедеона Святополка Четвертинського. От там була теж еволюція, адже він разом з Шумлянським Йосипом спочатку нібито схилявся до унії, потім не схилявся, ну він щось зважував собі, знаєте, різні фактори. І я думаю, що ну, єпархія вже тоді, от Сергій Горин писав, що вже в 16-му, на середину 17 століття, вибачте, третина монастирів Луцько-Острозької єпархії була унійною.
За православних єпископів. Розумієте, ті хитання, ті такі вагання і вирішування на підставі різних причин, бо в кожного з них є комплекс різних причин, вони призводили до таких явищ. Тобто ситуація була в динаміці. І це дуже цікаво спостерігати. Я думаю, що якраз в Інституті рукопису Національної бібліотеки імені Вернадського ці документи, які в 1874 році передані, можливо, містять якісь підказки, принаймні, до відповідей. От, там треба шукати, я підозрюю. Я дякую вам.